Слава Ісусу Христу! Шановний Юрій Батькович, не знаю, як точно по імені, ЧОПИК фамілія. Я би хотів вас запитати, це було на мітингу, коли я підійшов до вас. Ви мені сказали, чого я так низько впав, до чого я докотився. А я хотів би знати, до чого я докотився, що ви хочете цими словами сказати. Хіба це ви, я знаю, на що ви намікаєте, що я контактую з Світланою, щирим борцем, активістом, революціонеркою всіх революцій, яка проводить у Тернополі, по цілій Україні всі заходи. А з чим ви займаєтесь? Ви тут за границею. Чого ви не підтримали нас у визволенні прапора, а ви контактуєте з Іриною Журавльову, яка у двадцять першому році співала російські пісні, що вона робила у російському посольстві в двадцять першому році на фоні Катрана Москальського, Кацапського. Чого ви контактуєте? А я горжусь і пишаюсь, що я контактую з такою Світланою. Борцем, щирим борцем, яка ж віддає всі сили, здоров'я і навіть фінансує, фінанси, бо я бачив, я у вісімнадцятому році, які заходи вона проводила, а до того часу, які, які вона заходи робила, займала дітей всякими іграми, а це рахується як інформаційна війна проти ворога. То хто з нас нижче впав плінтуса? Я, що я підтримую щирих патріотів, чи ви, що контактуєте з такими ворогами, які, яких фінансує Еф Ес Бе, а може ще Бог знає хто, не знаю хто. То скажіть, поясніть мені, будь ласка, як можна, ви, керівник української діаспори, контактуєте з Іриною Журавльову, а то виходить, що ви лідер проросійської ук-, української так діаспори. Треба подумати над цим питанням. Як можна так далі продовжувати? Скільки можна наступати на ті самі граблі, які були, наступали наші раніше ор-, організації у екзилі, за границі двадцятих, тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках.